Привіт, друзі! Ми вирішили записати з Вікою це відео, щоб поділитися своєю сімейною історією.
Ми пройшли великий шлях від спорту до блогінгу. І сьогодні хочемо розповісти, як це сталося.
Так про що буде розмова? На даний час я тренер, я, мені шістдесят три роки, я працюю тренером з фітнесу. Віка все життя займалася спортом. Все життя.
Не добровільно, <laughs> повірте.
Ця тема вже, мабуть, всі знають, що не добровільно. Але я вже казала, якби я навіть не заставляла її, вона б все одно займалася. Ну це просто, це просто неможливо.
Ти ж розкажи, розкажи, що е, в три роки, в чотири ти мене віддала на художню гімнастику.
Чи я тебе не віддавала, тебе забрали.
Мене забрали, мене забрали. Я пам'ятаю, як ми в дитячому садочку жила собі дитина, горя не знала.
Це... Боже, Боже.
Просто собі кашку-малашку їла, ото по тарілочки розкладала, бо їдок такий з мене. І тут приходить тьотя якась, всіх ставить в рядочок, це тренерша моя майбутня, і починає всім піднімати ноги за вуха, складати пополам на мостик.
М. Ага.
І я якогось фіга все це роблю, і в мене виходить. І ця тьотя пише отаку петицію батькам, що ваша дитина дуже талановита, по-видимому, я думаю, там таке було написано.
М.
І що буде відбір ось такого-то числа, приводьте, будь ласочка, у вас всі шанси потрапити.
Школа Олімпійського резерву, на всяк випадок.
Да. А мама не состоявшаяся спортсмен, это, гімнастка.
Гімнастка, да, потому що...
Ну, тому що її ніхто не змушував.
В общем, э, Віка, давай не те саме. Я не состоявшаяся.
Ладно.
Я все своє життя була в спорті. Це була гімнастика, потім я гімнастику покинула, потім я займалася танцями, я займалася, о Боже, навіть, навіть на байдарках.
Вона всім займалася.
Ну, в общем, це, це да, ну, от так, це саме.
А, а я тільки гімнастика. <laughs>
От.
Я все буду сьогодні утрировать.
Вона мене до, вона мене довбе, да, до сих пор, що я її гімнастикою заставляла.
Готуйтесь.
Але я ще раз кажу, що навіть якби я не заставляла, моя тільки в тому моя вина, що дуже якби наполегливо. Можна було простіше. От як з Машею. В общем, це потом, це віддільно. Я не про те.
Да. Тема не про це, взагалі-то.
Я тема не про це. Про те, що я е, почала з того, що завжди була спортсменкою, а пішла працювати в кондитерський цех. Угу. І от розуміла, що це не моє. І в один ну, настав такий момент в моєму житті, що я зрозуміла, що ні, я хочу займатися тим, що я хочу.
І от з чого почався, скажімо так, шлях мій у спорті, життєвому вже, як, як робота, да? Не просто там в дитинстві займатися, а як вже моя робота, яку я прийняла, я, я горжуся, пишаюся, я люблю свою роботу, дуже люблю.
Пишаюся.
Я не уявляю собі, от, вообще, я як, от, господи, поступала я коли заочно в інститут, я думала тоді не про те, що мені там треба вища освіта. Ні. Я думала про те, що ну скільки я буду танцювати, оце пригати все, ну, ну тридцять років, ну до тридцяти, ну до тридцяти п'яти, там, да. А потім, ну що, ну скільки ж я буду, це ж тоді мені, це ж тоді мені було двадцять п'ять, розумієте?
А потім треба десь працювати в спорткомітеті.
Я думаю, десь в спорткомітеті, десь на те саме, ну, тобто став, залишусь в спорті, ну не буду ж я до шістдесяти трьох років танцювати. А от і нет, а от і нет. От абсолютно це не так. Зараз мені шістдесят три, і навіть мені не, м- от така мисль не приходить в голову, що я якось перестану працювати на своїй улюбленій роботі. Вот. Тобто я й досі. Тепер мені питаннячко до цієї моєї доці. От вона з дитинства, як їй там не подобалось, це неважливо вже тепер. Але ж після школи вона йде куди? Тебе хтось...
А куди я можу ще піти? На фізкультурний.
Факультет фізкультури, так.
Да.
Але це ж добровольно туди йдеш.
Я другого життя не бачила.
<laughs> От, так, я задаю питання.
<laughs> Та я утрірую, як завжди, мама спортсменка, мама е, така активістка. От це все, ну, я все своє свідоме і несвідоме навіть життя теж в спорті. У мене мислі не було, що я можу бути бухгалтером, там, не знаю, ким там ще там, перекладачем, істориком.
Ну, а ти, ти навіть зараз не уявляєш, що таке своє?
Це я, да, я, нет, конечно, я не, я не розумію, ким би я могла бути, якби е, я не займалась гімнастикою. Ну, і ми це не перевіримо, да? Е, і, в принципі, коли я вже закінчила школу, коли я поступила і закінчила нарешті університет, е, ну, я вже під час того, як я навчалась в університеті, я вже викладала танці. Це вже мені подобалось, танці.
Та з п'ятнадцяти років ти викладала.
Е, ну да, ще в школі, в старших класах вже мама мене в аеробіку туди я почала викладати аеробіку, спортивну аеробіку, трошки там ставити постановки, тобто не гімнастика.
Ну, да, да, да.
В гімнастику я не пішла, мені, мене звали тренером, я не хотіла.
Ну, да, вона і казала, що ні.
Да, я отак наїлася гімнастики, я не хочу мучити так дітей, як мучили мене.
Ну, вона як, е, от, от, Віка, тебе приб'ю, вона як поступала вже, е, поступала в інс-, е, в університет, Вона вже прийняла для себе таке рішення, що в спорті, але це танці, це те саме, то- тобто не гімнастика точно.
Да. І от я почала е, викладати танці, е, набрала свої групи, ми з мамою працювали разом, а, і все це у мене виходило дуже добре.
Так було. Угу. Вікусь, я тебе переб'ю. Оце ж е, тема наша, нашого цього відео, що ми постійно разом. Розумієте? Спортзал. Так, спортзал організувала я. На той час це було дуже складно. І взагалі я навіть зараз думаю, як я це зробила. Це просто,
Да, в ті часи щось організувати, типу свого бізнесу, виходить так.
ну, ну, працювали ж хтось на когось, на дядю, да, понятно, на це саме.
Да.
М- Мені це вдалося. Я працювала інструктором на, трико, на трикотажній фабриці. І там я змогла відкрити той зал. Ну, це був підвал, це віддільна історія. Вот. І Віка вже, як в інституті, все те саме, приходить в зал і що робить? Ставить танці для...
Починаю допомагати мамі. Вона там ставить танці, я дивлюсь, що я можу допомогти.
Ні, вона не права, вона не права, не допомагати, а все лягає на неї. Я майже не ставила танці, ні.
Ну, коли я прийшла, вже да.
Коли Віка прийшла, коли Віка прийшла, вона талантіще. Оце вона розказує, я її заставляла, а вона талантіще.
Ну, то я ж навчилась.
І її тренер казала, її тренер мені казала, що якщо хтось буде класним тренером з оцих всіх дівчат, що тут у мене займаються, то це буде Віка.
Коротше, я вмію навчити. От, я це розумію. Я вмію донести, показати, пояснити, ну, поставити, естественно.
Не просто навчити, поставити. Віка, не перебивай маму.
Мовчу.
Мовчи. Значить, вона ставила танці такі, що навіть це вже стільки років пройшло, двадцять, двадцять п'ять, двадцять п'ять років пройшло.
Та більше вже, да.
І я дивлюся, ті танці, що ставила Віка, вони і зараз актуальні. І от, розумієте, от з таким талантіщем, з оцим всім, і вона кидає це все.
Тому що це не моє.
І заробіток у нас був дуже класний, дуже, ми дуже класно заробляли. Ми в партнерстві отак працювали, одна другу підміняємо. Ну, вообще, ну, ідилія. Ну, в нас росте Маша, розумієте? Росте Маша. Танцює, зірка вообще. І навіть ця віддихає, відпочиває.
Угу.
Вот, Маша це вообще капець. Ну і що? І Маша підростає, і нам В дев'ятому класі заявляє, що все, дівчатки,
Ухожу я со школи.
я такий самий тренер, як ви, але ще й гораздо краще. І тому мені треба хореографія. І я їду в Київ.
А я вже в цей час потрошку знімаю щось там на Ютуб.
Не потрошку, вже ти.
Ночами монтую та потрошку.
Ти, ти ж почала не з Ютубу, ти ж почала з того, що, ну, вона, ну, опять-таки, призвання воно своє бере. Спорт спортом, а вона постійно знімала якісь відоси. Який Ютуб? Ютубу не було, як ти це все знімала.
Ні, ну да, камера домашня, там свої відео.
Камера оце.
Потім я ці відео просто почала вигружати на Ютуб, коли він з'явився.
Угу.
Я, ми жили в ті часи, коли не було Ютубу.
Не було Ютубу.
А потім він з'явився, і потім це був як флешка для мене сприймалася.
Це, це вона в ті часи, коли не було Ютубу, а для мене ті часи, як з'явився комп'ютер в домі, Боже, люди, я на це дивилася і думала, Боже, я і оця коробка, це вообще, це, це вообще не для мене.
Ну, такий в мене ж він з'явився. Ага.
Я могла собі уявити, що я стану блогером? Ну,
Все колись, да.
так от, я до чого? Про наше життя. Що ми якось одна одну постійно підтримуємо, під, пхаємо.
Пхаємо кудись.
І от дивіться, Маша, коли прийняла рішення, ви ж її підтримали, да, з дев'ятого класу. Вчителі там всі ужас, ужас, відмінниця, все, вона там всі олімпіади виграє, все те саме, який спорт, а вона тут, я не знаю, ким повинна бути. А Маша сказала, ніфіга, ні.
Да, ми питались її кудись направити, щоб вона отримала е, образування якесь, крім спортивного, щось інше.
Пам'ятаєш, як Саша, подружка моя Саша питає, Маша, е, ну, Маша була, мабуть, років десять і дванадцять, отак, вона каже, Маша, а ким ти хочеш бути? Маша такий взгляд, ну, Маша, в отличие від Віки, що вона не емоційна була, то Маша, в неї на мордочці все написано. Вона каже, ким ти хочеш бути? Вона так неї, тетя Саша, ти що? Понятно ким? Ну, які сумніви, ким я буду? Тренером, звісно, тренером. В неї це було прийнято.
Бабушка тренер, мама тренер, ким я ще можу бути тренером?
Ким я ще можу бути, да?
Да.
І все, і Маша їде, я до чого, як оця все вкидає. Мене під танк і всіх дітей разом. Вот. Але ж їде за ким? За своєю доцею. Тому що Маша в Києві п'ятнадцять років. Ой-ой-ой. Общежитие, оце все. Ага. А мама?
Та все у неї було хорошо в общежитті.
Да.
Вона приїхала на канікули.
І що?
Е, Ми случайно щось почали знімати вдвох на YouTube, я викладала, і воно залетало. Реально почали люди дивитися, всім подобалося.
Угу.
Е, Всі писали коментарі, давай ще, ще, ще.
Ну і що ти не хвилювалася, що Маша сама в Києві?
Ну, звісно, хвилювалася, але е, ну, основний момент був тим, що вона мене позвала.
Ну,
В принципі, мама поїхали в Київ зі мною, а у мене групи по танцям, у мене купа дітей там е, дуже багато.
да. Це вообще, конечно.
Але я вже втомилась, я реально вже на той момент мені, я розуміла, що я вигоріла. Ну, вже дуже багато років я в цьому, і мені не хотілося, да.
Угу. От в чо, от в чому різниця? Я досі не вигоріла, а вона прийняла от такий кардинально.
А я вигоріла, да. Да. Кардинально, да. Я, я це кинула реально.
Я ухожу. Все я ухожу. Для мене, я вам скажу, був шок.
Да.
Був шок. Але вона пішла. Да, це було теж складно, хай не розказує, що вона тут вигоріла.
Ні, ну, конечно, складно. Ні, ну я виговорила, я розуміла, що я вже не хочу цим займатися.
Е, вс- м,
Паралельно у мене вже йшов YouTube, я розуміла, що це мене захоплює реально, мені подобалось знімати відео, монтувати оцей все двіжняк, щось, ну, таке, що мене захопило. І все.
Да.
І коли є щось, чим ти захоплений, ти вже не хочеш займатися тим, що тебе не захоплює. І отак я і переключилася на YouTube.
От як я переключилась з кондитерського на спорт, отак вона з спорту на Ютуб.
Да, да.
От я саме про це хотіла сказати.
Да.
На Ютуб, на Машу, е, підтримати доньку в той момент, як їй там вона була вчилася і все те саме. Все, виключилось. Я залишилася там. Але зв'язок, він, хоч вони в Києві, хоч вони тут, хоч ми тут кожного дня отак от разом, а Маша там в Києві. І от мені інколи питають, от, ну ви ж там кожного дня созванюєтесь, да, ви ж там... Якого кожного дня? Я вже забула, коли я розмовляла з Машею по телефону. Оці влоги, ми дивимося її, вона і кожного дня в Інстаграм і те саме. І я з тих бабушок, які не нав'язливі. Я не можу маніпулювати і кожного дня телефонувати і питати, Маша, як у тебе справи? А куди ви там ходили? А що ви там робили? По-перше, я це все бачу. Вот. А по-друге, я розумію, що да, я розумію, що от, оце, ну, в мене так було в житті, може, тому я така і бабуся.
Бо Маша теж блогер. <laughs> Тебе доставали.
І мама. Мене настільки, отчитайся, куди пішла, куди прийшла, коли е, будеш, коли рот відкрила, і, ну, в общем, по, отчет по повній.
У мене такого немає. Я кажу, буде погано, позвонять. <laughs> Отак от.
Да. Сьогодні Маша скинула відоси в наш загальний чат, ми пообсуждали там.
Да, да, у нас загальний чат, ми там собі перед те саме.
Да, да. Ми, ми спілкуємося голосовими переписками і от цими кружочками в Телеграм. От, от так от в основному ми спілкуємось, коли ми на відстані.
Да. Ну, да, ми...
Маша іноді приїжджає в Черкаси.
Ну, от ми зараз з Вікою живемо поряд. Це вообще, це сказка. Ми, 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 це, це мрія була наша.
Да.
Ми жили разом. Я, Віка, Маша, собака, все, всі жили разом. І потім ми, ми почали думати про те, що як, як би було класно, ні, тоді, коли ми на Тараскова ще жили.
Всі роз'їхались. Е, жити разом, але трошки окремо, але все одно близько.
От, от в сусідній, в сусідній квартирі, там, ну, бо до мене там гості прийшли, ми там шумимо, не те саме.
Ну, щоб не в одній квартирі, а щоб більше місця було.
Ну, ну, тобто, хорошо бути разом, але не заважати друг другу.
Да, і от зараз у нас з мамою ідеально. Ми живемо за дві хвилини одна од одної, бачимось часто.
Ідеально. Як хотіли. А ще, знаєте, в мене е, те трапилося в прошлому році просто таке событие, неймовірне событие. Я взяла і поїхала в Єгипет. Це мені Господь Бог зверху сказав: Таня, їдь. Я не уявляла собі, я без них ніколи нікуди не їздила. Ну, ми, ми завжди разом. А тут мені от Таня, їдь. Я навіть не думала про те, щоб заставляти собаку Віки. Вообще не думала. Я думала, що я їй дам. Вона сама сказала, я останусь.
Ну да, там просто дорого залишати, типу, собаку комусь.
Слухайте, і це просто бомба.
Да.
Мало того, що собаку Віка виховувати почала, що я не робила, але я вам скажу, що я і так любила собаку, копаку, і мені це не заважало життю моєму, і все те саме. Класно, що Віка попрацювала з собакою, вообще супер, я їй дуже вдячна. Але ще більше класно те, що вона ті десять днів, що мене не було, кожного ранку вона відчула, як класно на березі Дніпра, як класно гуляти, які там класні люди, собаки.
Втягнулась.
І це, і це здоров'я, той самий спорт.
Та, і тепер ми кожного ранку гуляємо разом по дві години.
Да, вже рік, так?
Та який рік, що ти розказуєш?
А, ні, подожди, ми ж їздили коли? В жовтні?
Та ось в жовтні ти їздила, потім все одно був, була перерва, я з вами не гуляла.
Чи в сентябрі?
Коротше, місяця три я гуляю з вами.
Та ладно. Та ні, та півроку точно.
Та да. Ну ладно, півроку, хай буде так. Неважно.
В общем, отак ми живемо.
Да.
Вот, Машунечка в нас По бабушкиным стопам, по бабушкину однозначно. Блогер блогером, ну, це як я стала блогером, це отдельна тема.
Мгм.
Вот, да, вона теж цікава. Вона мені дала камеру в руки і сказала: все, я задолбалась отвечать за тебе.
Ти блогер.
Мамо, мамо, мама, що мама, що мама. Ось, на, іди знімай. От так.
Та, на наступний день мама дзвонить: я тут змонтувала відео.
Каже,
Я така, як його викласти на канал?
<laughs>
Я така.
як, як Віка каже, мама быстро вчиться.
Да. Бистро вчиться, дуже бистро вчиться. І монтувати, і викладати, і називати, і прев'ю робити.
Быстро вчиться.
Я в шоці взагалі просто з цієї жінки.
Отак.
Ну, вона неймовірна.
Але спорт превище за все. І от Маша, бачите, от блогер, все розуміє, все, вона ж, ну, я не знаю, Маша, це, Маша це вообще. Тут і англійський, і блогер, і, і інстаграм, і все на світі веде, і реклами робить. І, не... і плюс до цього, як вона танцює.
Да.
Вона зірка.
Вона, вона у нас вообще, вообще неймовірна дитинка.
Вона зірка. Я дивлюся її ці відео, це, звісно. Грація і пластика. Мені як кажуть, як Маша на вас схожа, так я просто от, от просто отак от. А Маша каже, що вона теж отак от, коли їй кажуть, що вона на бабусю схожа. А взагалі ми всі схожі.
Я щас буду плакати.
<laughs> Ой. От як я її люблю, то ну, це неможливо.
Більше, ніж Кеті? Не факт.
Як ти мож...
<laughs>
Як ти можеш?
Ти Кеті любиш більше, ніж мене.
Я Кеті, я Кеті люблю окремо, це ні з чим не можна порівняти.
Я не ревную, я її теж люблю.
Це не можна порівняти. Їй треба показати, от Віка, покажи отам от.
Та там воно гора вещей наша.
В тряпках вона там лежить, замотана в тряпках і морду засунула. В общем, друзі, якщо вам сподобалось, задавайте питання. Ми будемо відповідати. Я знаю, що люблять наші глядачі розмовні відео.
Розмовні відео.
Ну, от ми сьогодні просто сіли і вирішили побалакати.
Розказати про наш шлях.
Да.
Сподіваюсь, вам було цікаво.
Спортивний, блогерський, як ми це все поєднуємо.
Да.
І як нам класно, що ми втрьох
На одній хвилі постійно.
постійно, постійно.
Да, ми постійно на одній хвилі.
Вона каже мені, я тобі, яке тобі задати питання, щоб незручне, на що ти не можеш відповісти? Нема таких питань, я можу на все відповісти. Ми інколи такі теми обсуждаємо, що мама дорогая. Так, все. Всіх люблю, всіх обняла, поцілувала. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, ми будемо дуже-дуже раді.
Всім бувайте!
Пока!
І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.